Проблема спортивних стадіонів в Ужгороді стоїть гостро вже не перший рік. Більшість матчів міського чемпіонату проводять на території Ужгородського району. За останнє десятиліття з футбольної карти міста зникли стадіони «Приладист», «Локомотив» та четверте поле стадіону «Авангард». У занедбаному стані і стадіон «Буревісник». Більше року пустує і поле стадіону «Автомобіліст». Воно фактично лишилося без господаря. На утримання цієї території місто коштів не виділяє.
Справа в тому, що про все і все, що є в місті, відповідає мер і депутатський корпус. Що відбувалося у попередній каденції, я говорити не можу, але добре розумію, що ніяких зусиль не прикладалося для того, щоб спортивна школа якимось чином працювала. А саме цей стадіон уже був у спортивній школі в оренді. Але, наскільки я розумію, ніхто їм не допоміг, і тому воно залишилося в такому стані.
На стадіоні відсутні лавиці, немає огорожі поля, трава не скошена, навколо справжні зарослі. З усіх боків стадіон затисли новобудови.
Він не може бути використовуватись для занять, для тренувань дітей, тренувати дітей футболом на тому стадіоні зараз не можна. Він є, не має ні огорожі, поле є вкрай занедбаному стані, трава, ну, вище будь-якого допустимого рівня зараз, роздягальні напіврозрушені. І я думаю, що тут питання йде зараз не в виділенні чи виділенні коштів, а потрібно стадіону знайти господаря.
Зовсім інший стан справ на ужгородському стадіоні «Спартак». Він знаходиться у підпорядкуванні обласної влади. Стадіоном опікується дитяча національна спортивна школа Олімпійського резерву. Територія «Спартака» тішить око. Навколо чисто і охайно. Усі спортивні майданчики функціонують. Футбольне поле відповідає всім вимогам. Роздягальні та душові у належному стані. Трибуна обладнана пластиковими сидіннями. Стадіон «Спартак» ставлять у приклад як один із кращих спортивних об'єктів області.
Це той невеликий об'єм роботи, який був зроблений, значить, обласною державною адміністрацією за дорученням голови обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Ледиди, значить, що передувало зміцненню матеріально-технічної бази пріоритетних видів спорту. Звісно, що в нашій Закарпатській області культивується і перший пріоритетним категорією є дійсно все футбол.
Чи стане «Спартак» прикладом для «Автомобіліста» і чи буде останній зразковим футбольним майданчиком обласного центру, залежить від бажання і напрямків міських депутатів, меценатів та громадськості.